Вітаємо вас. Сьогодні у нас в гостях пані Олеся Дацко, доцентка Львівської національної академії мистецтв, докторка економічних наук, правозахисниця, представниця громадської організації «Народна дія», так?
Львів.
Львів. Дякую, що прийшли. І е, активні користувачі Фейсбуку, напевно, вже здогадалися причину. А причина така, я попрошу режисера показати зараз Фейсбук. І тут якраз сторінка пані Олесі Дацко. І ось оцей пост про те, що у Львові протизаконні місця паркування, ви розкажете, які, і що ухвалене Верховним судом рішення може кардинально змінити ситуацію з паркуванням у Львові.
Mm.
Розкажіть, будь ласка, як ви вийшли на таку тезу і які аргументи щодо цього?
Ну, давайте почну з того, що я багато років є правозахисницею саме в сфері містобудування і захисту прав публічних. І от коли я побачила це рішення суду від двадцять дев'ятого жовтня, то мені під, підкидає просто часом якийсь Фейсбук чи ще щось, якісь новини.
Як ви його знайшли? Це не з Верховного суду вам надіслали?
Ні, не <laughs> надіслала, я не брала в тому участь. Але, власне, прийшла новина, і колись ми мали з того приводу дискусію з громадськими активістами Львова, і окремі з них казали, а давайте ми ще більше зробимо, підвищимо плату за паркування в центрі.
Ні, яка новина прийшла?
А новина прийшла, що Верховний суд двадцять дев'ятого жовтня ухвалив рішення, яке визнав незаконним стягування плати і визнання платними паркувальними майданчиками е, частини доріг загального користування, які у Львові відділили синіми лініями.
На яких вулицях?
Це було на вулиці Богомольця і на вулиці е, Коцюбинського. Місцевий житель в двадцять третьому році е, визнав незаконним такі дії рішення міської ради. Міська рада, хто не знає, прийняла ухвалу. І в цій ухвалі є зазначено, що ось перелік місць, де є платні місця для паркування. І раптом почали собі визнавати, що от вулиця, на якій ви колись паркували автомобіль безкоштовно в себе під хатою, раптом ви маєте за це платити. І почали стягувати за це плату, поробили відповідні ку ар коди, шість зон, різна ціна і так далі.
Шість зон.
І от мешканець тим обурився, подав до суду, і суд став на його сторону, визнавши такі дії міської ради незаконними.
А от який ланцюжок, до якого суду він подав, невідомо?
До адміністративного.
Одразу до адміністрації.
Ні, ні, ну, тобто він подає першу інстанцію тут, тобто з того, що я слідкувала, перша інстанція йому задоволила, тобто сказала, що він правий. Апеляція, ну наш апеляційний суд це взагалі просто окрема історія, сказав, що він не правий, наскільки я пам'ятаю. І тоді вже Верховний суд підтвердив правоту е, мешканця, і він сказав, що, вибачте, але для того, щоб міська рада запровадила платні майданчики для паркування, вона має, по-перше, відвести землю, визначити їй чітке цільове призначення, що це є для паркування, тоді визначити окремим рішенням, що це буде платне паркування, і тільки тоді можна стягувати за це плату. Коли вони просто частину дороги собі намалювали синьою лінією і сказали, що це буде платний парку-, паркувальний майданчик, це незаконно.
двадцять дев'ятого жовтня це ухвала суду.
Угу.
Коли вона стає чинною і починає
Вона набуває в, в, з моменту проголошення.
одразу.
Тобто вона вже набула чинності.
Я боюся, що якщо зараз припаркуватися на вулиці Коцюбинського і вулиці Богомольця, то можуть виписати штраф і на шибі автомобіля його знайти, незважаючи на рішення Верховного суду.
Е, суду. А ну, дивіться, що я, наскільки я розумію, справа в тому, що є рішення суду, а є його виконання. Так, виконання рішення суду має бути таким чином, що міська рада мусить вилучити ці вулиці з реєстру вулиць, де є платне паркування. І ніби після цього фактично для всіх ці майданчики для паркування мають бути безкоштовними.
А як же тоді діяти? З одного боку, з двадцять дев'ятого жовтня вже чинне рішення. З іншого боку, міська рада повинна вилучити, а вона буде вилучати місяць, два, три, півроку. І що буде впродовж цього періоду?
Ну, дивіться, цей мешканець має рішення суду, в принципі, йому не страшно, всім решта страшно. Для цього я зробила пост в соціальних мережах, де написала про те, що, вибачте, оскільки ми вже маємо, я назвала це преюдиційною практикою, я поясню чому, тому що це подібні правовідносини. Тому що цей мешканець, який оскаржував, він це оскаржував не як приватне право. Він оскаржував це як член територіальної громади, якого позбавили, фактично незаконно обклали якимись обов'язками і платежами. І, в принципі, це ж стосується не тільки його. Якщо вилучать ці вулиці з переліку платного паркування, ні ви, ні я, ні будь-хто інший не буде зобов'язаний платити. Тобто це рішення стосується нас всіх. Це повноваження адміністративного суду. Суд цей розглядає порушення публічного права. Що таке публічне право? Це яке рівноцінно належить всім. Тобто він встановив, що було порушене публічне право, не приватне, мешканця, тобто і кожного члена територіальної громади. Я написала такий пост, де я склала текст заяви, де всі, хто збоку має щось подібне, мають звертатися до міської ради і вимагати вилучити е, свої вулиці з цього реєстру платних паркувальних майданчиків на, на підставі цього рішення суду. Тому що і на їхніх вулицях ніхто не відводив землю, ніхто не встановлював її цільове призначення винятково як парку, парковку, як стоянку для машин, і відповідно їхні права рівноцінно порушені. Чим це закінчиться, я не знаю, але там дуже велика кількість перепостів, ну і буде залежати від того, наскільки люди активно, я наголошую, активно, недостатньо прочитати пост, треба написати, скерувати, і якщо це буде масово, ну, я думаю, міської ради не залишиться варіантів.
Ну, розглянемо кілька варіантів.
Давайте.
Допустимо, люди пишуть, там сотні, тисячі людей пишуть в міську, до міської ради. Міська рада, рада розглядатиме скільки має за законом? Місяць, два, три,
А, закон про звернення громадян тридцять днів.
тридцять днів.
Тобто так, але знову ж таки рішення, чи внесуть це в порядок денний і які висновки будуть надані, залежить винятково від міського голови. Чому кажу? Бо в міській, в нашій Львівській міській раді ви побачите, наприклад, на Верховній Раді, ви побачите суб'єкта законодавчої ініціативи. Це подавав депутат, це прем'єр-міністр. А в нас в міській раді не, не позначено, хто подає проекти ухвал.
Тобто в нас <laughs> анонімні ухвали, і в порядок денний їх вносить е, міський голова. Тобто ми всі розуміємо, що він єдина і кінцева інстанція, яка вирішує, що будуть розглядати депутати.
Але він може сказати, що він не автор, що він просто за посадовими обов'язками це робить.
Обов'язково включив порядок денний, а хто автори, ми нічого не знаємо. Тобто треба, щоб нарешті з'явився якийсь депутат, який сказав, от я маю право ініціативи ініціювати проект ухвали. Я ініціюю проект ухвали скасувати цю ухвалу або скасувати в частині у цю дві тисячі одинадцятого року, де оцей перелік тих платних е, паркувальних майданчиків визначений, і її мають розглянути на сесії депутати. Тоді всі ми отримуємо бенефіцію.
А закон зобов'язує, щоб ми знали автора, хто є автором проекту ухвали.
Звичайно. Звичайно, тому що, ну дивіться, депутати чи міський голова, чи хтось інший, хто може ініціювати розгляд, мають такі ж права, як і ми.
Тобто це порушення закону.
Тобто вони зобов'язані в письмовому вигляді звернутися до е, міської ради і просити розглянути. Я жодного разу не бачила такого звернення, щоб там було зазначено, хто це звертався. І тому,
Добре, розглянемо тоді такий варіант. Сотні тисяч людей пишуть, міська рада минає тридцять днів, не відповідає, шістдесят днів, дев'яносто, півроку. Люди паркують автомобілі, платять гроші, хто не платить, того штрафують. Так?
ну, де-факто так буде, якщо люди будуть пасивні.
А як їм бути непасивними? Минуло тридцять днів, що треба робити?
Є кілька варіантів рішення подій. Чому я, я спочатку закликала людей писати до міської ради? Тому що, по-доброму, тому що це є питання до судового врегулювання спору.
По-доброму.
Якщо ти йдеш до суду, суд тебе завжди запитає, а чи пробував ти врегулювати цей спір до судовому порядку. Тому таке звернення, як на мене, є обов'язковим. Як міська рада впродовж тридцяти днів не реагує, ви маєте прямі підстави подати колективний позов. Хтось один подає позов, решта третьої особи без самостійних вимог. Тобто ви маєте таку ж вимогу, але не платите судового збору, йдете колективно до суду і скасовуєте тоді або цю ухвалу в цілому, а я би ще визнавала незаконними дії тих, хто ініціював і узаконив цю ухвалу. Тому що,
А як оце колективно, як зібратися в колектив?
ну, я вам скажу, я, я знаю, може бути і через Фейсбук.
Через Фейсбук?
Ну, єдине, що так само, якщо це буде дуже велика кількість осіб, то, знову ж таки, це дуже тяжко розглядати, хтось не прийшов, будуть переносити. Краще, хай там буде десять людей активних, свідомих, зберуться, один сплатить судовий збір, або ще ліпше якогось там інваліда чи е, той, хтось, хто має пільги зі сплати судового збору, він буде основний позивач, всі решта будуть треті особи без самостійних вимог, і все.
І тут доречно би згадати про преюдиційність, так?
Так.
Подали позови, але є, ну, різне тлумачення, я не знаю, це юристи скажуть, фахівці, але там, коли ж сам шукаєш в Гуглі, то з одного боку преюдиція – це якщо та сама особа в тих самих обставинах, то тоді за аналогією рішення те, що вже було, це, що ви згадали, вулиця Коцюбинської Богомольця, переноситься, як би так умовно кажучи, на...
Так.
А з іншого боку, Обставини інші, бо вулиця інша і особа інша.
Mm. Дивіться, якщо ми візьмемо ухвалу, тобто вносяться зміни до конкретної ухвали. Кому належить право оскаржити цю ухвалу? Будь-кому, кого вона стосується. Тобто, ще раз пояснюю, публічне право – це таке, яке належить і вам, і мені, і кожному, хто є членом територіальної громади. І якщо один член територіальної громади довів порушення цього публічного права, а я наголошую, що адміністративний суд, той Верховний адміністративний, адміністративна палата, яка винесла рішення на користь мешканця, довела порушення його публічного права, не приватного. І це означає, що він довів, що і наші права порушено. Тобто порушено права всіх членів територіальної громади. Тому для нас це рішення є преюдиційним, бо воно доводить, що як і в його випадку, так і в наших випадках міська рада діяла незаконно. Вона чи на Коцюбинського, чи на Пекарський, чи на Тютюнників, чи на Снопківський. Вона незаконно намалювала синю лінію і почала брати за неї плату. Тому що там не було відводу землі, там не було чітко встановлено цільове призначення. Тобто воно все аналогічне. І я не знаю, що би мало трапитися, щоб суд виніс інше рішення. Він зобов'язаний врахувати це рішення при винесенні рішення по будь-якій справі, яка подасться з аналогічних підстав.
А як ви думаєте, хоча тут не дуже доречне слово думаєте, чи ви знаєте ви, це прецедент, от таке рішення в Україні?
Ви маєте на увазі, коли, коли вже діло?
Так, коли оце Коцюбинського і Богомольця.
Ну, наведу приклади, так? Ви маєте на увазі про паркування?
Так, про паркування.
Саме про паркування такі рішення є винесені не тільки у Львові. Тобто Верховний суд у вісімнадцятому чи в дев'ятнадцятому році виносив, я почала шукати, я, правда, тут номерів просто не це, але є, тобто і в інших містах так визнають.
І працюють ті рішення Верховного суду.
Це залежить від громади. Давайте так от. Те, що є наявне право, ще нічого не означає. Якщо люди не навчаться користуватися тим правом, це право дорівнює нулю. Чому я кажу, що, в принципі, правами користуються активні. Я знаю, що в мене є право, я йду і прошу, щоб мені його дали. Як не дають, я йду до суду чи в інший спосіб його пробую вимагати. Тому, якщо просто поговорити, воно нічого не дає. Завжди мусить бути офіційна дія, офіційне звернення, відмова. Відмовили, пішли до суду, скасували, маєте спокій. Але тут є ще питання інше, теж би мало бути, знаєте, така публічна, публічний протест. У мене питання, чому львів'яни стільки років з тим годяться і всіх все влаштовує? Зробили би одну акцію протесту, заблокували би в'їзд отих мажорів на площу Ринок, так, які там собі паркують машини чи, чи в центральній частині, які жодного відношення навіть до житла там не мають, а люди, які там живуть, мають стареньку бабцю, не можуть їй завести мішок картоплі, чи під'їхати машиною, завести її до лікаря. Так? Тобто це абсолютна несправедливість. Тому тут би мало бути перше публічний протест і друге Давайте ми розберемо з кримінального права. Якщо хтось незаконно встановив плату і збирає гроші, причому в дуже немалих масштабах, перше, збирає гроші, друге, витратив з бюджету кошти на демаркацію цієї синьої лінії, на встановлення тих табличок. А це, повірте, ой, які немалі кошти. Ну, не, не тільки це роботи, вони ж замовляють роботи на виконання, а це коштує ще дорожче.
Фарба дорого так коштує. Дорожче маляр, ніж фарба.
Звичайно. Тобто ми маємо чітко шахрайські дії. Тобто реально тут, як на мене, можна абсолютно, тільки у нас прокуратура зразу скаже, прийняла рішення міська рада, там нема персональної відповідальності.
Так, але ви сказали, міська рада збирає кошти. Перед цим ви сказали.
Так.
То це міська рада збирає кошти за місця паркування і за паркувальні майданчики?
Ой, там, там дуже складна ситуація, тому що я коли робила коли запити про те, скільки надходить в бюджет від паркування, позаминулого року робила, ну це такі сльози просто, що смішно. Тобто, якщо подивитися на ту кількість паркомісць, яка використовується, реально як переважно відбувається? Вони встановлюють паркомісця і беруть а, комерційного оператора, який обслуговує а, процес сплати а, штрафів, сплати.
А це можна так? Мало Львівавтодору, так?
А, ну, не заборонено, але, але питання, що від цього отримує громада, крім як обмеження своїх прав на паркування, друге, ми даємо заробити комусь. А чому ми даємо заробити комусь, якщо цим би в нас є свої, які би мали бути?
Тому що ми добрі.
Е, ні, ми ліниві, ми не обізнані і пасивні. І я вважаю, що народ має таку владу, на яку заслуговує, і влада робить з народом те, що він дозволяє з ним робити.
Наступне запитання. Ось цей суд, ухвала стосується вулиць Коцюбинського та вулиця Богомольця, бо там ці паркувальні майданчики, паркувальні місця неправильно там марковані, винесені. А можуть бути правильно. От, от як знати, правильно чи неправильно? От мешканець Львова навпроти себе бачить синю лінію, намальовану, вранці встав, все вже. Зона паркування, треба всім платити. Правильно чи ні? Як йому довідати?
Взагалі мешканці би мали знати, де вони апріорі можуть запаркувати свій, свій автомобіль. Не, ну, я вже зараз не диференціюю платно чи безоплатно.
Ні-ні, ну то ми окремо будемо говорити про право паркування.
Так, ні-ні.
А от зараз от є паркувальне місце, паркувальний майданчик.
А. Це все мало би бути визначено.
Тобто він може бути законний, якщо він в кадастровий номер внесений.
Якщо в кадастровий номер буде внесено, якщо буде виокремлено земельну ділянку, але як вони що, півсмуги виокремлять з дороги, такого не може бути. Тобто дорога це є, наприклад, передається в користування кому там Львів автодору для обслуговування дороги. Ну не може бути, щоб частина була звідтам виокремлена для паркування, а решта для дороги. Тому що Д Б Н цього не дозволять, тому що є безпечність і все решта.
Тобто, за вашою логікою, неможливо жодне паркувальне місце на вулиці у Львові загального користування зробити.
На вулицях загального користування. Давайте загального користування. Там. Мені видається, що е, фактично це неможливо.
А якщо це буде зроблено, то це перше зробить Львівська міська рада.
Ну, з досвіду, напевно.
Ну, просто щоб знати, чи
Ну, люди мають бути свідомі, пильні і дивитися, що вони роблять. Якщо ми не спостерігаємо, ми не дивимося в руки, що вони приймають, то вони і приймають таке рішення.
тоді хтось робить це за нас. Це зрозуміло. Ви кажете про те, що мешканці мають буцімто разом з правом на своє житло чи з володінням житлом право на безкоштовне паркування. Ну, я відверто вперше це почув.
Mm. Ну, дивіться, тут воно є дискусійне через що ті мешканці, які отримали житло за радянського часу, в принципі, таке право мають.
Соромно.
Стаття Конституції каже, що при прийнятті нових законів чи при прийнятті нових рішень наші права не можна звужувати. Тобто, де-факто, були платні парку-, парковки, які там нічні, наприклад. Так, вони були платні, тут окей. Але загалом тут є питання, що коли ви отримуєте житло, при проєктуванні містобудування, тобто розвитку міста, влада вам має запроєктувати на вашу квартиру паркомісце. І ви маєте, відкривши містобудівну документацію, зрозуміти, де ви, як житель того мікрорайону, можете припаркувати свою машину.
Дозвольте коментар.
Так.
Мені власник того житла, що продає, каже, ти маєш право на паркомісце, коштує воно стільки-то тисяч доларів, заплати і будеш ставити.
Це в приват вже тепер, коли ці нові Ж К будують, так, вони будують це всередині, як частину містобудівного комплексу. І я дивилася роз'яснення Міністерства юстиції, там нема однозначного поняття, чи це паркомісце є окремим об'єктом власності, тобто якщо воно не виділене як гараж чи ще щось, чи воно є складовою взагалі інженерної інфраструктури, соціальної інфраструктури.
То що може бути, що воно якби безоплатно і так мало би бути цьому будинку, а з мене ще візьмуть кошти?
Е, воно, ну, тут дуже дискусійно. Я кажу, я тут боюся коментувати однозначно, тому що є різні позиції. І хтось каже, що якщо це об'єкт інвестування, я плачу, щоб мені збудували паркомісце, то ви маєте право так заплатити. Чи, тобто, відповідно, як воно виокремлюється в реєстрі речових прав, для мене до сих пір це загадка, бо це виходить, що в підвалі чи в паркінгу нам треба виділити якісь там, ну це ж мусить бути техпаспорт з виокремленою, скільки там, десять квадратних метрів, наприклад, так, чи скільки в під, підвалі чи в паркінгу будинку, і кажуть, от, пане Роман, це ваша власність. Але,
Тобто це ми з'ясуємо, хіба з'явиться новий судовий позов і його доля, і тоді точно будемо знати, як...
ну, напевно, тому що там є дуже різні підходи до того, тобто поки що цього ніхто не оскаржував, але я зараз говорю про вулиці, от наша тема розмови – це про вулиці, паркомісця і де ви маєте право припаркуватися.
О, тоді про вулиці. Дивлюсь у вікно. Намальовані сині смуги, стоять автомобілі, платять гроші. Зрозуміло, скільки вміщається там паркувальні місця. Нема тих синіх смуг, або не було раніше. Стоять як завгодно, на тротуарі, збоком, криво. Все одно свій автомобіль припаркувати не можу.
Mm-hmm.
Навіть якщо і нема паркувальних місць, тому що паркуються зовсім інші. Хтось на роботу приїхав, хтось сусід, третій, десятий. І тут мешканець думає, то може з паркуванням більше порядку, хоч і гроші, але
Е, я, тут я буду кардинально протестувати чому.
Порядку?
Є генеральний план. І ось в генеральному плані, щоб ви розуміли, не мали права ввести в експлуатацію жодної квартири, під яку не передбачене паркомісце. Там по різних ДБНах різних років було по-різному. Десь там на однокімнатну квартиру мало бути пів паркомісця, на двокімнатну ціле. Ну, тобто там по-різному. В дев'ятнадцятому році вони змінили, там теж залежить від того, яка це зона. В центрі то нуль вісім паркомісця зараз, по-моєму, і так далі. Але питання не в тому. Коли проєктується, проєктується не паркомісце як просто абстрактне право давайте паркуватися. Аналізується право на житло. Ось я маю квартиру, я маю право під'їхати до неї машиною, я маю право припаркувати ту машину в пішохідній доступності. Мало того, я маю право під'їхати під свою квартиру, винести чемодани, занести чемодани, посадити дітей, завести на гурток. І плюс до мене мають приїхати гості, і має бути ще паркові, гостьові паркомісця. Приблизно п'ятнадцять відсотків. Тобто, крім того, що маємо ми, як жителі, має бути ще п'ятнадцять відсотків гостьових паркомісць. І ось це має бути закладено в генплані. Чому паркуються будь-де і невідомо як? Та тому, що майже всі парковки, які були передбачені генпланом, просто забудовані житлом без паркомісць для загального користування.
Там навіть права нема де припаркувати.
Ну нема. Ви розумієте, що в нас вкрали?
Ну, висотний будинок стоїть, і те, що ви розповідаєте, ну ніяк не можна розкласти горизонтально.
Абсолютно. Абсолютно. Тоді би мали паркуватися якісь там багаторівневі паркінги і так далі. Але цього ж ніхто не робить. І тут постає питання, бо тут з'являється забудовник і каже, ось мої паркомісця там. Так ні, ви коли ви даєте, чому я кажу про містобудівну документацію, ми до неї дійдемо. Значить, генеральний план каже, загалом тут має бути стільки паркомісць. Детальний план має деталізувати, де вони конкретно мають бути. І навіть якщо їх передбачено, наприклад, на дорогах загального користування, то є така карта, як поперечний профіль вулиці. І там є чітко передбачено, передбачено там паркування чи ні. І ви як житель заходите в детальний план, бачите, ага, тут я можу припаркувати, там не можу, там платно, там безкоштовно. Все. Ви бачили хоч одну таку карту?
Я ні.
Ну, щоб ви розуміли, що їх практично ніколи не розробляють, тому що це невигідно. Тому що тут ми намалювали сині лінії і запроектували ще там тисячу паркомісць в мікрорайоні. Може з'явитися двадцять нових Ж К? Та легко. Ну, я для, я, я утрую, звичайно. Але таким чином вони фальшують дані стосовно наявних паркомісць.
Тобто підземний паркінг важко зробити, а висотний квартирінг можна.
Я вам скажу ще гірше. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли розроблявся детальний план території Збоїща, це триста двадцять два гектари в'їзду при в'їзді з Київської і Рава-Руської траси. Тоді ми зареєстрували Центр суспільних інновацій, спілка архітекторів і спілка художників місцеву ініціативу стосовно розвитку, щоб вони врахували там, в тому числі зробили відстійні стоянки.
паркінги для двох трас і зробили центр розв'язку транспортного, громадського транспорту на Галицькому перехресті. Пан Лукашевський, який тоді був керівником секретаріату ради, сказав, що вони не зобов'язані цього враховувати і реагувати на цю місцеву ініціативу вони не будуть. Зараз вони вже там напроектували, ну, за е, самим е, планом тридцять шість тисяч було населення, я думаю, там будуть всі сімдесят, без парковок, без парків, ну, тобто дороги і будинки. Ми просто не розуміємо, що оце планування – це наша безпека, це гарантія наших прав. І якщо ми не будемо вимагати якісного планування, то ми і не будемо мати цих прав. Наше право починається з генеральним планом. І саме там має бути все зазначено. Але, ну,
А може ми дивимося дуже в далеке майбутнє? Може ми розуміємо, що рано чи пізно ці двигуни бензинові, дизельні від, відімруть. І ми будемо як Карлсони просто вилітати з шостого, сьомого поверху собі на гвинтокрилах там, чи з якимось пропелером. І нам не треба буде цього. І таке може бути через років тридцять, п'ятдесят.
може бути, але я вам вже скажу, чому, наприклад, дороги мусять лишатися в такі, в такій пропускній здатності, як вони є. Тому що дороги – це не тільки є, ну, простір для проїзду, руху, маневрів, міграції.
Швидка, пожежна, рятувальна.
Швидка пожежна і навіть в умовах війни є поняття жовтих ліній. Що таке жовті лінії? Це лінії, де відбувається евакуація. Наприклад, чому колись за радянських часів там Богдана Хмельницького, е, е, Кульпарківська, Стрийська, вони були чисті, збоку не було жодного мафу і великого дерева. Для умов війни це були злітні запасні смуги для літаків.
Союз готувався до війни з НАТО.
Ну, тобто, але зараз там наробили чого там? Е, острівців Шміта, понасаджували дерев, збоку понаставляли мафів, його не можна вже використати як злітну смугу. Розумієте? Тому тут є питання. Я погоджуюся, що технології йдуть вперед, але давайте ми не можемо мислити категоріями майбутніх прав. Якщо ми проектуємо сьогодні, ми повинні гарантувати права чинним жителям в тому обсязі, який найперше вимагається критеріями безпеки. Під'їхати до свого будинку, запаркувати машину, щоб взяти стареньку бабцю і завести до лікаря – це моє право.
Все, мрію про Карлсона з пропелером я відкликаю. Тепер є у, в ухвалі Львівської міської ради ще така умова, що якщо одностороння вулиця з одностороннім рухом, то там три метри має бути біля паркувального місця. А якщо з двостороннім, то шість метрів. Ця вимога дотримується?
Ну, давайте ми почнемо, що Львів – це історично населене місто. І е, запроєктована ще в нас тисяча двісті п'ятдесят шостого року офіційна історія, а де-факто можемо міряти там і пам'ятками слов'янської доби. Звичайно, що історичний центр цьому абсолютно не відповідає. І для того тут би мали бути місцеві правила забудови, в яких мало би бути розписано, як будувати в місті Львові. Крім того, в нас тут є державний історико-архітектурний заповідник, сто двадцять гектарів плюс церква Юра з келіями. І для заповідника взагалі мали би бути розроблені окремі правові режими.
Але дуже невигідно визнавати наявність цього заповідника, тому що це тоді накладе вето на будівництво. Крім того, що коли зараз будуються нові будови, нас взагалі ніхто не розраховує пропускну спроможність доріг. Бо ширина дороги три-шість метрів, вона проєктується не тільки і не стільки від наявного будинку, скільки від того майбутнього, яке ми бачимо. Тут ми заглядаємо в майбутнє і дивимося, як там будуть їздити люди на, на роботу, скільки їх буде. І тоді дорога буде, має мати відповідну ширину, бо це критерій безпеки. Що роблять наші урбаністи? Вони кажуть, якщо звузити дороги, машин буде менше.
Це точно. А якщо звузити так, щоб не проїхала жодної ніби.
Я живу, я живу на Галицькому перехресті, я можу просто стояти годинами, знімати корки, особливо в п'ятницю ввечері, як зі Львова виїжджає транспорт, який неспроможний виїхати зі Львова по шестирядній дорозі. Розумієте? І тут є дуже велике питання. Ви кажете три-шість метрів. Це в кожному індивідуальному... Чому? Детальний план. Генплан проходить експертизу. От в генплані експерти мають сказати, можна там щось зробити чи ні. Вони ж визначають безпечність цього, ставлять свій підпис, що так, проведена експертиза. Зараз замість генплану мають розроблятися комплексні плани просторового розвитку. Тобто вони взагалі мають враховувати і польоти Карлсона на Марс. Та? От. Тобто в даному випадку мають... Чому всі зараз біжать почати будівництво зараз, поки ще ці комплексні плани не розроблені? Та я вам скажу, ми тільки зробити аналітику того, що вже в нас є, це вже колапсова ситуація з інженерними мережами, транспортом, зі всім.
Це окрема розмова.
Це окрема розмова, але транспорт тут дуже важливий, тому що якщо я коли з Галицького перехрестя їхала на роботу там двадцять п'ять хвилин, то тепер годину-півтори часом, а ввечері в п'ятницю можу їхати і дві.
Пані Олесю, мало часу, ще хотів би вас попросити прокоментувати таку інформацію. Водій, власник транспорту, припаркувався на паркувальному майданчику.
Так.
Через якийсь час приходить, а там штраф на шибі, бо він порушив правила дорожнього руху. Бо паркувальний майданчик, розмітка така, що там близько до пішохідного переходу, до перехрестя, ну і ще багато порушень.
Mm.
Як це узгоджується одне з другим?
Воно не узгоджується, але тут треба продумати, як діяти, так? Бо поки в ухвалі воно є, так, то, то суди можуть, але є преюдиційне рішення, і тут, знаєте, на двоє бабка ворожила, як не вмре, то буде жила, як той паркувальник схоче, так і зробить. Тому я би рекомендувала зробити найперше. Написати в міську раду лист, зразок якого я, я оприлюднила в соціальних мережах в Фейсбуці в скандальних забудовах у Львові. Друге, скерувати копію цього листа до інституції, яка виписує штрафи. Сказати, що я такий-то, такий-то.
Це до Львівавтодору?
Ну, так, що я такий-то, такий-то, і рішення суду це при, при, прикріпити від двадцять дев'ятого жовтня, написати, що я такий-то, такий-то, підтверджуючи, що це є незаконно, прошу всі штрафи, які, не дай Боже, мені випишуть, прошу їх, вони визнаються незаконними.
А Львівавтодор думає, а поки він по судах буде ходити, то все, він подумає, що половину заплатить.
Ні, ні, дивіться, тут і тут є ще далі інакше. Написати таке попередження, і друге, написати заяву про намір вчинення злочину, так, що Львівавтодор, знаючи, що це незаконно, схоче штрафувати мій автомобіль.
Ну, тоді їм буде <laughs> вже світити.
Ви в такі ситуації потрапляли особисто?
Е, ви маєте на увазі, коли писали заяву про вчинення злочину? Так.
І мали пригоди з паркуванням автомобіля?
Ну, з паркуванням ні. Я, на, ну, на жаль, чи на щастя, не їжджу на приватному автомобілі в, в цьому.
Оце дуже важливо. Щоб глядачі Першого західного знали, що ви не лобіюєте свій автомобіль і своє паркувальне місце.
Абсолютно. Абсолютно, ні. Я їжджу громадським транспортом, тому я в даному випадку, я погоджуюся з тим, що система громадського транспорту має бути дуже гарно розвинена, але те, що у Львові є, мені важко назвати громадським транспортом.
Дякую вам за те, що прийшли на цю бесіду. Дякую вам за те, що дивилися і слухали пані Олесю Дацко.